Тарас Шевченко, «Гомоніла Україна». Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі? Ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки, їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх. А хто скаже, де Гонти могила? Мученика праведного де похоронили? Де Залізняк? Душа щира де одпочиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч ґвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
Тарас Григорович Шевченко. До Основ'яненка. Уривок. Б'ють пороги, місяць сходить, як і вперше сходив. Нема Січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема Січі, очерети у Дніпра питають: де то наші діти ділись? Де вони гуляють? Чайка скиглить, літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачим. На тім степу скрізь могили. Стоять та сумують, питаються у буйного, де наші панують? Де панують, бенкетують? Де ви забарилися? Вернітеся, дивітеся, жита похилилися, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха, татарина морем червоніла. Вернітеся, не вернеться. Заграло, сказало синє море, не вернеться, навіки пропала. Правда море, правда синє, така їх доля. Не вернуться сподівання, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани.
Обідрана сиротою, понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як у Господа слова.